Привіт, дорогі, любі, шановні мої Терези! Це ваш таропрогноз на березень місяць 2024 року. Попросимо Всесвіт, щоб дав вам підказки на цей місяць. Що ж приготував вам простір, які варіанти в просторі для вас, дорогі Терези? Зараз дізнаємося. І так, перша карта для вас, і це двійка жезлів. Двійка жезлів – це коли ви маєте ідею, горите ідеєю і йдете втілювати цю ідею. Це карта руху, карта просування вперед. І це також переговори, коли ви ведете переговори, багато дзвінків, багато переговорів, хороші колаборації. Це така ж карта переїзду, коли ви рухаєтеся, у вас командіровки, ви туди-сюди. Це карта руху, карта переїзду. Можливо, ви будете переїжджати на нову квартиру, чи будете заїжджати в новий будинок. І це така ж карта розширення, покупок, коли ви дозволяєте собі, а от прийшла весна, березень, вам хочеться щось собі купити, ви їдете, робите шопінг <laughs> і купляєте собі якісь обновки. Це також, коли ви от в бізнесі, якщо для бізнесу, це хороша колаборація, коли людям легко домовитися, і є спільні такі цілі, спільні бажання йти кудись, і такі спільні бізнес-ідеї. Або просто ви будете ходити і балувати себе. Це карта таких покупок, щось собі купляти, і незначне, і значне. Тобто це рух вперед і таке бажання жити, творити. Така вогняна стихія, коли вам хочеться і красиво одягатися, і щось собі купити. Закінчилася зима, і ви хочете вже гарно виглядати, і йдете з подругою, тому що тут удвох, це не одна людина, йде і робить шопінг. І король чаш. Король чаш – це людина, яка буде присутня в вашому житті, людина така співчутлива, добра, романтичний король. <laughs> Можливо, цей король появиться в вашому житті. Але це також карта лікарів, карта спеціалістів. Можливо, вам треба буде звернутися до лікаря, пройти якісь аналізи, пройти обстеження, зробити діагностику свого організму. І також це карта психологів, тарологів, коли вам треба якісь підказки, і ви даєте підказки. Це також про те, що от тарологи дають підказки, як робити, які ситуації в житті вас чекають, і як, якщо це щось не хороше, як їх уникнути. І також це карта хорошого друга, така дружба, яка вам допоможе, друг, який вас вислухає, вам порадить. Ну і, звичайно, це така, знаєте, карта романтичного такого друга. <laughs> Та і туз чаш, це прекрасно, прекрасні перспективи, появи в житті нових шансів, нових можливостей. Це така здійснення ваших мрій, коли ви чогось мріяли, і тут вам приходить інформація, що там, так, там, так. Тобто це відкриваються нові можливості перед вами. Дивіться, не прогавте свої можливості, не втратьте цей шанс, який вам дає Всесвіт, який вам дає життя. Це також щастя і радість, це коли життя вам наповнене, ви радієте, у вас здійснюється якась мрія. От ви захотіли шоколаду, приходите, а чоловік вам купив цю шоколадку, здійснюється ваша мрія. Коли ви йдете, мріяли про якусь сукню чи там пальто, і такі раз і купили собі. Здійснюються ваші такі невеличкі і великі мрії, і невеликі також. Радіти треба любим мріям, які збуваються. І тоді Всесвіт дає вам ще більше і більше можливостей. І це така хороша карта шансу. Шанс в усіх аспектах життя, і в бізнесі, і в коханні, і в такому особистому житті, покупка квартири, чи шанс, який буде вам підкидати доля, не прогавте <laughs> цей шанс. Так, і паж чаш – це також емоції. Дуже хороші емоції будуть викликати у вас ваші діти. Якщо у вас є діти, це якась радість за ваших дітей. І це також подарунок, коли ви будете отримувати подарунки. Це карта подарунку, карта творчості також, коли вам захочеться щось створити. Можливо, ви захочете вишивати чи в'язати, і це вам буде приносити таке задоволення. І ви будете думати, Боже, як мені приємно! Чи почнете читати якусь гарну книжку, і ви так надихнетеся.
І ще одна карта – це карта суд. І це карта про те, що, можливо, триває якийсь суд, і зараз він завершиться. І також це карта новин. Карта новин, і ви отримаєте якісь такі доленосні новини, які ви давно чекали, і зараз ви їх отримуєте. І це також карта таких трошки хвилювань. Ви можете хвилюватися, коли триває якийсь судовий процес, ви можете хвилюватися. Але пам'ятайте, що тут є ангел і вищі сили на вашому боці. Любе вирішення суду буде вам на користь. І люба новина, ви можете побачити, якщо це навіть і буде щось таке доленосне, завжди шукайте в цьому якийсь урок, позитив, тому що це також і карта, коли, наприклад, це карта роботи, коли ви працювали, не то, що працювали, от змінюєте щось в своєму такому, в робочому плані, якісь зміни, новини, які змінять ваш такий світогляд, скоріше за все. І це коли ви шукали роботу, наприклад, і вас запросять в компанію. Це така карта, коли ви ходили по співбесідах і вас запросили на роботу. І це карта колективу, в якому комфортно працювати. І також пам'ятайте, що Всесвіт на вашому боці, ангел трубить, ви під захистом. І так, карта сімейна карта, карта місяця, карта луни. Це про сім'ю і про те, що, наприклад, які би там не були рішення чи в суді, чи треба дати час, не спішити, не кіпішувати, які б новини ви не почули, це карта часу, і час лікує все, і якась тут тайна відкриється, тому що місяць – це завжди щось таке нам незрозуміле, нечітке, тому що місяць завжди вночі, і така тайна покрита мраком, але ми бачимо, що карта світла, карта не є темна, хоча місяць він вночі, але ми бачимо, що карта тут світла. Тобто це карта, коли все прояснюється, але потребує часу. Коли вам щось незрозуміло, у вас змішані такі почуття у вашій ситуації, багато тривоги, тому що це також карта тривоги, такого неспокою. Але треба пам'ятати, що ця карта і про тривогу, і про те, що тривога від невідомості, від того, що ми чогось не знаємо і не розуміємо, у нас підвищується тривожність. А коли ви даєте собі спокій, даєте собі час на те, щоб все втряслося, і все потребує часу. І це також карта сімейна. Карта, коли ви хочете побути в сім'ї. Можливо, вам треба поїхати до мами, або зателефонувати, поговорити, створити таке сімейний обід, сімейну вечерю, побути разом. Це карта сім'ї, коли вам треба оцю таку родинну силу роду свого відчути, побути разом, поспілкуватися. Так що зберіть свою родину за столом, поспілкуйтеся, порозмовляйте, порадьтеся. І так, ще карта, і карта суд, суд, ангел знову. Все ж таки якісь новини, щось буде у вашому житті, якась така кармічний вузол, якийсь розв'яжеться, тому що суд з одного боку, суд з другого, і якась тайна відкриється. Тут неспроста дві карти суду і карта місяця. Якась тайна відкриється, і, можливо, треба буде так з мудрістю, з розумінням віднестися до цієї ситуації. Витягнемо ще одну карту, подивимося, що дев'ятка. Дев'ятка мечів – це про те, що, можливо, і вас засмутить, буде якийсь смуток, якась тривога, це однозначно про тривогу, про те, що ви будете багато думати, і така трохи <clears throat> неспокій і тривога буде у вас. Подивимося, що далі, але тут ця тривога, що у вас буде, неспокій, якісь новини, які вам будуть неприємні, дуже неприємні, тому що ми бачимо, що людина так сумує, неприємно їй, не спить, опустила голову, не хоче нічого бачити, не хоче нічого чути, нікого, але все ж таки треба не зависати в цій ситуації. Ми бачимо, що людина тут збирається, збирає всі свої надбання і їде, пливе. Так, і ця карта нам говорить про те, що, в принципі, нема безвихідних ситуацій, там світло, і людина йде на світло, пливе на світло, і вам треба також збирати всі свої емоції, але ми бачимо, що людина все рівно білий одяг, вона має підтримку у вигляді човна і йде вперед, йде вперед, просувається, життя триває, треба йти вперед, збирати всі свої емоції, всі свої сили, не зависати в негативі. І паж Паж мечів – це новини якісь також. І це більше про дітей. Можливо, ваші діти вас порадують чимось, ви будете радіти за своїх дітей, за якісь нові надбання, нові навички. Радість в вашому житті появиться у вигляді якоїсь молодої людини, яка вас буде тішити, або якоїсь новини, яку ви почуєте, і вона вас якби так оживить. Вам буде однозначно добре. І тут карта нам підказує не сидіти в своїх страхах, не задумуватися, а рухатися вперед, іти. Тобто, щоб ви самі себе не обмежували. Це ще таке дає нам, що і карта справедливість, коли в житті все справедливо. Світла карта, коли, можливо, оця ситуація більш надумана вами. Ви самі включили отаку мислі-мішалку в голові, яка вам дає, а насправді все справедливо, все чітко, все добре. Так що не зависайте, рухайтеся вперед і життя на вашому боці. Вищі сили на вашому боці, ви під захистом. І головне помірність. Це коли в балансі. Плюс-мінус ваші енергії ви стараєтеся вивести в баланс. Можливо, вам <clears throat> ще подивимося, які підказки дає вам Всесвіт. І це карта світ. Це завершення. Ви йдете до завершення якогось етапу в вашому житті. Цей місяць такий буде для вас трансформаційний, коли завершується якийсь етап у вашому житті і починається новий. Починається новий етап у вашому житті, і це також таки може бути трансформація всередині у вас, коли ви переосмислюєте своє життя, коли ви робите аналіз, і вам, можливо, щось завершується, щось відпаде у вашому житті однозначно, можливо, якісь люди підуть від вас, які... І це буде на краще. Це для вас буде на краще, тому що ви починаєте новий етап в своєму житті. Це також карта переїзду. Ви, можливо, зберетеся і поїдете за кордон, вирішите поїхати. Це також карта, коли приходить, щось завершується, а щось нове приходить в ваше життя. І це нове може бути у вигляді нової людини, нового життя, можливо, це народження, також карта, коли народжується дитина, коли народжується нове життя. Можливо, ви чекали, ви станете зараз потри, ви поміняєте статус, ви станете бабусею, чи ви станете мамою, татом, дідусем.
Це однозначно у вас починається новий період життя. І це також, якщо ви одинокі, зустріч людини, є ймовірність зустріти свою людину. Але перед тим має завершитися якийсь цикл у вашому житті. Можливо, там іде судове, тут у вас карта суд, одна і друга, можливо, ви в процесі розлучення, і вам це дається дуже важко, тому що тут таке простеження про розлучення, іде судовий, можливо, процес, і елементи, і оці всі такі ситуації, можливо, ви в процесі розлучення, але у вас завершується один етап в житті, починається другий етап, і це краще для вас. Так що рухайтеся вперед. Ой, карта впала. Рухайтеся вперед, життя триває, колесо життя. Ця карта як колесо життя. Завершується один цикл, починається інший, завершується один і починається інший. Треба пам'ятати, що в житті завжди все йде як по колу, як збір урожаю, коли садимо насіння і збираємо урожай, садимо насіння і збираємо урожай. І це також така карта, кармічна карта, коли ми збираємо урожай своїх дій. Все, що ми робили певний період свого життя, вертається все. Вертається нам, щось завершується, і ми пожинаємо плоди своєї праці. Так що <clears throat> наступна карта для вас, і це карта Трійка Пентаклів. Це коли є грошові поступлення, гроші будуть, і це карта, коли треба чітко планувати свої доходи і розходи. І ведмідь у нас те ще про людину, про дохід. <laughs> Це також ви можете зустріти отакого от ведмедя, людину статусну, яка буде вам таким порадником, наставником, власне, в грошових питаннях. В грошових це також гроші від мужчини. <laughs> Так що якийсь цікавий такий етап в вашому житті почнеться. І королева мечів. Королева мечів – це також жінка, людина. І тут і ведмідь, бо ведмідь символізує у нас також як людину статусну. І тут парочка. <laughs> Можливо, це і ви зустрінете такого от мужчину, статусного, впливового. І ви, отака дама або жінка, яка буде у вашому житті, також відігравати от в березні місяці, будете мати справу з такою жінкою строгою, беземоційною, можливо, це там ваша свекруха, ваша подруга, можливо, це ваша начальниця. Така строга, беземоційна, яка знає, чого хоче, сидить, задоволена своїм таким статусом, своїм становищем, <laughs> до якої так підійти непросто. І наступна карта, нульова карта, карта шут, коли ви йдете в довірі по житті. Це також карта, коли ви довіряєте житті, цьому потоку життя, ідете вчитися чомусь новому, якимось новим здобуткам. Це також карта, коли ви маєте можливість зустріти, є шанс зустріти нову людину у ваше життя. Це прихід нової людини в ваше життя. І людини, іноземця навіть можливо. Це також карта про те, що якийсь етап, тому що бачимо, що тут було завершення чогось, завершення якогось етапу у вашому житті, і тут зустріч людей, і чоловік, і жінка, і оце новий етап в вашому житті починається. І тут саме головне, що карта підказує нам довіритися. Довіритися і йти по житті з довірою, з такою легкістю, з легким серцем, з легкою такою душею йти і довірити цьому житті. І це таке потік везіння, коли ви в такому потоці везіння. Це така дуже хороша карта, я її дуже люблю, тому що це щось таке нове, незвичне, і воно завжди таке захоплює. Ви так і <laughs> радієте цьому житті, і йдете на зустріч. І так, ідіть, <laughs> ідіть, і це така хороша карта, коли ви довіряєте життю, берете життя в свої руки і йдете на зустріч. Це карта руху, карта переїзду, карта всього нового. Це карта самого життя, коли, можливо, ви переїжджаєте на нову квартиру, в новий будинок, коли ви переїжджаєте за кордон, можливо, якщо це ваша тема. І також це карта, коли ви плануєте подорож, відпочинок. В бізнесі дуже хороша карта в грошах. Це просування вперед вашого бізнесу, просування вперед ваших матеріальних таких справ. Фінансові справи також йдуть вперед, налагоджуються, все вам вдається, все вам легко.
І карта відпочинку, коли ви маєте заслужений відпочинок, ви заслужили порелаксувати, зробити собі такий релакс, радість. Це карта радості, карта щастя. І це карта, коли ви працювали, працювали, і зараз ви насолоджуєтеся відпочинком, насолоджуєтеся результатами своєї праці. І ще одна колода Таро для вас. І це коли це десятка булав. Це коли багато роботи. Ви відпочили, а робота на вас чекає, багато роботи. Це добре з одного боку, але треба балансувати і все, що ви можете делегувати, делегуйте, тому що дуже-дуже на вас звалиться багато проєктів, багато роботи. Можливо, хтось на роботі піде в відпустку і начальник скаже ще: бери, попрацюй <laughs> за цю людину, на тобі ще то, і, можливо, що ви ще будете навіть так багато роботи мати, що будете цю роботу брати додому <laughs> і ще по вечорах робити. І тут король, наступна карта — король чаш. <laughs> Змучився від роботи, змучений, голову опустив, немає сили. <laughs> Так що дивіться, балансуйте роботу і відпочинок, щоб не... І знову суд, все ж таки кармічна карта суда вас переслідує, знову будуть якісь новини, ангел трубить, якась новина до вас прийде, про що ця новина буде, вісімка булав, і це карта, коли треба відстояти себе, відстояти свою позицію, сказати свою точку зору, <clears throat> не ховатися, а заявити, не сидіти в своїх страхах, а що буде, якщо я це скажу, а як це все я можу вирішити. Тобто тут і карта проявити себе, і якщо у вас в відносинах вам щось не подобається, зразу сісти за стіл переговорів, чи на роботі, чи вдома, у любих відносинах треба прояснити, зробити діалог. <laughs> І ще карта для вас — рицар мечів. Якісь новини до вас ідуть однозначно. Рицар мечів – це новини. Це щось нове, і ми бачимо, що це швидко, швидкісний рицар, який мчить на коні, не просто їде, а мчить. І це також карта руху, руху вперед, коли це карта дороги.
І дорога якась на вас чекає. Можливо, ви поїдете в гості, тому що це карта гостей, або гості до вас, такі неочікувані гості до вас подзвонили, от ми у вашому регіоні заїдемо до вас, і ви будете раді цим гостям. Це такі спонтанні гості, які до вас можуть заїхати. Або ви поїдете до когось в гості. І так. Ой, ще одна карта для вас. Подивимося. Це карта руху, і це також принц на білому коні, такий рицар на білому коні, який мчить, завойовує, і, можливо, ви <laughs> попадете під чари цього рицаря, який вас завоює. Прийшов, побачив, завоював і поїхав далі. <laughs> І дивіться, щасливі ви будете однозначно. Яка чудова карта. Туз чаш. І вже дивіться, туз чаш у вас уже був в цьому місяці. Все ж таки ви будете щасливі. Якась мрія ваша здійсниться. Це карта щастя, карта наповнена, карта щасливих емоцій. Можливо, цей рицарь принесе вам так багато емоцій, <laughs> так багато щастя. Ви будете щасливі, ви будете на коні. <laughs> Це карта, коли повна чаша, вдається все. У вас все-все вдається, карта везіння і здійснення мрії. І це також карта шансу, коли вам Всесвіт дає шанс і не один. Головне відстежити той шанс і не втратити його. Такий у вас розклад, дорогі Терези. Такий чарівний буде у вас місяць березень, а я від себе бажаю вам здоров'я в першу чергу, радості від життя, радійте цьому життю, будьте щасливими, сяйте як сонечка, і нехай березень місяць принесе вам любов. А я люблю вас, обіймаю. Підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно.